Місце Москва, метраж 38 км, кімнати 2, висота потолков 2, 7, бюджет 2 млн рублей. Дизайн Анна Лубкова. Коротенько, у цій квартирі в Тверському районі Києва буде жити сімейна пара без дітей. Основне побажання з облаштування зробити з типової сталінської однушки двушку з великою кухнею, об'єднаною з вітальнею і окремою приватною зоною для сну, плюс створити багато місць зберігання, незважаючи на дефіцит площі. Ще одна особливість проекту – комунікація дизайнера з Білорусі і замовників Санкт-Петербурга відбувалася тільки онлайн. Подробиця: перепланування було необхідним. У стіні між кухнею і вітальнею зробили наскрізний отвір прямокутної форми, а житлову кімнату розділили на дві зони – вітальню біля вікна і спальню. Для зонування використовували металоконструкцію з склінням в стилі лофт. Архітектура нових перегородок була запланована таким чином, щоб в отриманій ніші встали шафи. Узгодження затягнулося у зв'язку з пандемією і обмежувальними заходами в Києві. Всі плановані зміни попередньо узгодили з відповідною організацією. Наприклад, в санвузлі довелося відмовитися від душового трапа на користь ванної з доступом до комунікації. Також довелося залишити без змін контури мокрої і кухонної зон і окремо узгодити тип дверного отвору з притвором між газифікованою кухнею і вітальнею. Для гармонійного переходу підлогового покриття вибрали кварцвініловий ламінат з фіксацією на клей. Можливо, це не найекономічніше рішення. Нам були важливі технічні характеристики матеріалу, його екологічність, шумоізоляція і вологостійкість. Перші дві необхідні для вітальні та спальні, а остання – для кухні та коридору, розповідає Анна Лубкова. Стеля скрізь, крім санвузла, був вирівняний, отштукатурен і пофарбований фарбою. Після експериментів з кількома виробниками зупинилися на білій глибоко матовій фарбі Тіккуріла. Всі стіни оштукатурені і пофарбовані в 4-5 шарів екстремально зносостійкою фарбою Црофцлан Екстреме. В обробці ванної поєднували фарбування стін в глибокий синій колір з білою плиткою. Плитку обрамили керамічним фризом, що зробило образ більш чітким і закінченим. Невелика площа квартири і поділ простору на кілька кімнат вимагали облаштування непомітних, але функціональних зон зберігання. Шафи вибирали під дві різні завдання. Перша – декоративна, це відноситься до трьох шаф у вітальні, друга – робоча. Це все технічні шафи і гардероби для одягу. У передпокої спроектували шафи для господарських речей і одягу, і технічний шафка для роутера. В спальні встановили гардероб з жалюзійними дверцятами. Корпус зроблений на замовлення з Лцпег. Двері пофарбовані Црофцлан Екстреме.
З пантографом і монтажем вартість вийшла близько 65 тисяч гривень. Особливих переваг по колірній палітрі замовник не називав, але позначив, що хоче червона цегла, квартира невелика, поруч зі світлими стінами цегла виглядав би занадто контрастно. Тому я вибрала для бази більш активні відтінки, вони виглядають гармонійно з цегляними елементами, розповідає дизайнер. Хоча спальня і зал розділені перегородкою, колір для стін тут єдиний – світлий беж. Завдяки цьому прийому приміщення спальні плавно перетікає у вітальню і навпаки. Меблі та декор вибирали виходячи з бюджету, але вдалося трохи заощадити. Наприклад, декоративні полки над столом зробили своїми руками, а в проектуванні систем зберігання використовували недорогі стандартні жалюзійні фасади з урахуванням їх розмірів. Дизайнер зробила планування з потрібними розмірами ніж. Планування, бренди, представлені в проекті хол, оздоблення, клінкерна плитка під цеглу і жора. Компанія ProLoft поліуретановий декор, Європласт підлогове покриття, вінілова підлога, модюлоселец, меблі, двері жалюзійні токс, освітлення, світильник накладний, Сітілюкс, вітальня оздоблення, клінкерна плитка під цеглу і жора. Компанія Pro, Лофт фарба, Срофнцлан Екстреме, поліуретановий декор, Європласт підлогове покриття, вінілова підлога, модюлоселец, перегородки, виробник ТОВ Міленіт меблі, диван Моон, журнальний столик, Сігнал Онес, килим Ікеа, освітлення, Гетфілд Соцаріна, Лімегою Селектін спальня, оздоблення, фарба Срофцлан Екстреме, поліуретановий декор, Європласт підлогове покриття, вінілова підлога, модюлоселец, меблі, ліжко Сонтела, матрац, Орматек Комфорт, освітлення, люстра і бра, Артелам кухня, оздоблення, плитка, Аквіпе, клінкерна плитка під цеглу і жора. Компанія Про, Лофт фарба, Строфцлан Екстреме, підлогове покриття, вінілова підлога, модюлоселец, гарнітур, фасади Ава, Брою, Білорусь, фурнітура, Блюм, ванна кімната, оздоблення, плитка, кабанчик, Адекс Нері, фарба, Тікоріла, підлогове покриття, плитка, Адекс Нері, меблі, тумба у ванну, Цапрідіо Санфаєнс, інсталяція з підвісним унітазом, Ідеал Стандарт, ванна сталева, калдевий, змішувачі, душова лійка, Лексмарк, освітлення, світильник накладної, Сітілюкс, підсвічування, Ікеа, техніка, пральна машина, Гайер, полотенцесушитель, електричний Сунержа, електрика, Шнейдер Елецик. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW inmyroom.